Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому відеороликові я покажу вам альтернативну історію Німеччини та німецького народу після Другої світової війни. Отже, друзі, перед переглядом даного відеоролика я рекомендую поставити вподобайку на сьогоднішній відеоролик, підписатися по можливості при бажанні, безперечно, також стати при бажанні нашим спонсором каналу і обов'язково заварити собі кавіль із молоком, як кажуть у нас на Закарпатті, та додивитись відеоролик до кінця. І так, друзі, наша стартова кампанія розпочинається із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і буде тривати до тисяча дев'ятсот шістдесятого року від Різдва Христового. Віртуальний світ, як і у реальному часі того періоду, Європа, різні країни світу почали відновлення своїх держав. Друга світова війна, як уже чотири роки закінчилася, стартова кампанія розпочинається двадцять третього травня сорок дев'ятого року, і розпочинаємо ми не як вам, ну, можливо, здавало бися, що захід, за Західну Німеччину, а розпочинаємо ми нашу каточку за Німеччину саме за окуповану адміністративну Німеччину, яку, по суті, іще не звільнив чи там не створив маріонеточний режим Радянський Союз. Чому я вибрав саме цю країну? Того, що мені найбільше сподобалися їхні фокуси, тут є найбільше можливості для альтернативної історії, яку я вам буду показувати. І це саме і вплинули на моє рішення, того що, дивіться, ми приймаємо Конституцію, створюємо Ге Де Ер, робимо все можливе, щоб відновити свою промисловість, відновити країну, зробити чистки, можливість є піти по прокомуністичному шляхові, продемократичному. На жаль, не є можливості, ну це дуже великий мінус від розробників даної модифікації, що не є можливості в першу чергу в ці часи холодної війни піти четвертим шляхом відновлення Націонал-соціалістичної партії та розв'язанням Третьої світової війни, як це колись було після, ну, початку і кінця Першої світової війни Німеччиною. На жаль, цього не є, тож доводиться приймати рішення, важливі рішення для нашої країни, щоб воз'єднати, і вперше наше рішення було це створення Німецької Демократичної Республіки, вона ж Ге Де Ер, вона ж Ен Де Ер, Ф Ер Ге, називайте, ну, можна, ну як називати, називаємо так, як воно є, це Німецька Демократична Республіка, Ен Де Ер. Це нове формування, від якої відійшло, по суті, окуповані власті, які були поставлені Йосифом Віссаріоновичем Сталіном для того, щоб підтримувати правопорядок. Ми створили більш-менш своє таке керівництво і уже в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, ну, поки що служимо, от ми поки що служимо справді великим комуністичним ідеям, ідеології, того, що вибору у нас немає. Сталін живий, І поки він живий, різна альтернативна історія за ен де ер у нас, ну, по суті, неможлива. Ми не можемо собі дозволити піти різко лівим, чи різко правим шляхом, чи центристським шляхом. І навіть от бачимо, що Радянський Союз не дуже зацікавлений в тому, щоб підтримати наші намагання. Тим не менше, світ живий. Розпочаток Корейської війни п'ятдесятого року цього підтвердження. Безперечно, у, під час нашої альтернативної історії у світі будуть відбуватися безліч різних подій. Вони пов'язані як із нашою країною, так і з іншими країнами, які будуть впливати на нас. Ну, так, як ми бачимо, це от тепер відбувається на екрані. По національному фокусові я попросив Радянський Союз, щоб вони підтримали нас і щоб натиснули на поляків, які б віддали частину наших національних територій, тобто окупованих територій, які тепер перебувають у складі Польщ-, з польської держави. Радянський Союз відмовив нам. Це дуже паршиве було відчуття того, що ми нібито проводили про, ну, соціалістичну політику. Ми були добрими служителями Йосифа Віссаріоновича Сталіна, а вони відмовилися і не віддали нам території, які, по суті, не належать полякам. Тим не менше, Польща, бачучи, що між нашими країнами, васальними такими країнами, іде не дуже добрі відносини, от по цій річці наша границя говорить про те, що ну, і ні вони, ні ми не будемо мати перспективу, якщо, не дай Бог, там розпочнеться війна, ми відхилили умови польської держави від пакту ненападу, а таким чином поставили свій такий явний протест і, ну, небажання мирним шляхом уже шукати відповіді та рішення по територіальних спорах між нашими двома країнами. Паралельно з цим, із сорок дев'ятого до п'ятдесят другого року, як ви бачите, тут знову був переобраний, ну не те, щоби переобраний, він обраний, новообраний е, президент Сполучених Штатів Америки, ну а зовсім скоро, другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, помер Йосиф Віссаріонович Сталін. Для нашої німецької держави це стало неймовірно великим, ну і думаю, для всього Радянського Союзу був великий ковток повітря, свіжого повітря, того що поки у середині Радянського Союзу будуть відбуватися партійні чистки, боротьба за владу після Сталіна, для нашої ен де ер, Німецької Демократичної Республіки, є шанс зробити дуже важливі речі, а це підняти бунт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому року і, по суті, поміняти свою зовнішню та внутрішню політику. Вона не буде сильно там відокремлюватися, і, як я вже й сказав, на жаль, розробника мода не передбачили можливість відновити націонал-соціалістичну партію, якими би керували, можливо, попередні фашисти. Цього не є, тож доводиться от приймати такі рішення. Берлінське восстання, воно відбулося, воно відкриває нам майбутні можливості до зміни нашої внутрішньої та зовнішньої політики. Ми можемо піти резко вправо, тобто зробити так, щоб саме Східня Німеччина була ініціатором воз'єднання із Західною Німеччиною, що в свою чергу я буду робити у сьогоднішньому відеоролику. На початку п'ятдесятих років ніхто б у реальному світі не думав, що Німеччина може стати єдиною і воз'єднатися Західна і Східня по ініціативі, звісно ж, Східної держави. У нашій же альтернативній історії, бачучи, що виходу тут нема, ми або слідуємо прокомуністичному шляхові далі, ну або намагаємося змінити нашу історію та е, жертвами комуністичної ідеології соціалізму намагатимемося, ну, піти на явні уступки західним країнам. І саме для цього буде готова зробити група Харіка, Харіха. Оце німецький лідер, який став нашим конц... таким фюрером, ну не те щоб фюрером, а секретаріатом, вождем, який веде нашу маленьку, непризнану, полунезалежну державу, яка намагатиметься зробити децентралізацію, послабити пропагандистську машину, також провести риночні реформи, розширити ліберальні можливості і провести вільні вибори у середині Берліна, щоби підштовхнути Захід і Схід Німеччини до воз'єднання на мирних правах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ми наблизилися до такої ініціативи дуже близько. От дивіться, ми вже виконали, переробили уч-, учебний план, зробили свободні вибори, послабили пропагандистську машину. Також будемо проводити децентралізацію партії. І в другій половині п'ятдесят четвертого року на фоні от постійних геополітичних змін, поки ще у Радянському Союзові не є явного кандидата на пост Радянського Союзу, компартійця, у нас є можливість під цей шумочок все ж таки довести начати наше, нашу задачу, нашу кампанію до кінця. Безперечно, світ міняється, як і Америка, так і Радянський Союз і Китай будуть впливати на ті чи інші країни, ми будемо з ними взаємодіяти, вони будуть впливати і тиснути на нас, і лише від нас залежатиме, як ми будемо вести свою геополітику і, від, і яку роль будемо відігравати у цьому геополітичному циклі. І так, друзі, залишається нам іще провести три фокуси, ну точніше два, це зробити так, щоб загальні вибори відбулися в нашої держави. І як ми бачимо, в цих загально-німецьких виборах говориться про те, що бажаючи обезпечити, забезпечити єдинство і самостійність німецького народу, наше правительство Східної Німеччини призвало Західну Німеччину до всенародного волевиявлення, і якщо от Західна Німеччина проголосить за їхнього там лідера, то Східна Німеччина прийме їхні умови.
І таким чином ми признаємо єдиного цього кандидата, який буде вибраний на пост е, лідера нового німецького народу. Врешті-решт, друзі, для нас така нагода стала можлива лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому року, це через два повноцінні роки після смерті Йосифа Віссаріоновича Сталіна. В Радянському Союзі ще відбувається якась там вакханалія, ну а на референдумі буде виявлено, хто і яка країна буде потім лідируюча у нашій майбутній геополітичній ситуації. Як ми бачимо, що по референдуму Німецька Демократична Республіка програла, тобто весь народ, весь німецький народ не хотів бачити, щоб Східня Німеччина правила і західними німцями, які по чисельності набагато їх є більше. Тож ми продовжили нашу кампанію уже за Федеративну Республіку Німеччини. Лідером являється демократ Конрад Аденауер. Це лідер сильної західної німецької держави, який буде продовжувати проводити політику укріплення всередині нашого німецького народу. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, до вибору п'ятдесят сьомого року, нам доведеться вирішити, ну, по суті, важливі питання, чи буде Німеччина продовжувати свою зовнішню агресивну політику, чи буде додержуватися нейтральної політики, чи вступить в НАТО і заохочуватиме різні країни до вступу також НАТО із різними економічними привілегіями. Як ми бачимо, рішення стало доступне про НАТО вісімнадцятого жовтня п'ятдесят п'ятого року, і тепер відбуваються дуже важливі кроки для подальшої історії німецької воз'єднаної держави. Безперечно, ми будемо вступати в НАТО, того що якщо ми цього не зробимо, цей оборонний пакт, він дасть нам гарантію, що Радянський Союз, не дивлячись на який лідер буде усідати в Кремлі, Америка, Британія, Франція та інші північноатлантичні союзники будуть нам підтримувати, нас підтримувати як і фінансово, так і економічно, так і боротися за нас в разі, не дай Бог, любої агресії від союзників Радянського Союзу чи від його самого протистояння проти нас. І так, друзі, продовжується наша історія. Ми будемо на цей час укріпляти нашу політику і йти трошки вище за рамки можливого і допустимого нашими партнерами та Європейським Союзом майбутнім і Організацією Об'єднаних Націй. Впливаючи на Австрію, Австрійську Республіку, від кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року наш вплив буде наближатися до критичної їхньої норми.
Потім зовсім скоро відбуваються також події повстання в Польщі. Це польське населення, яке ну, бачить, що економічна складова їхнього народу дуже слабенька. Вони хочуть змін, вони хочуть ліберальних політик, вони дивляться в бік Німеччини, вони бачать, що Німеччині вдалося, це ж саме робить і Мадярщина, але з урахуванням польської, польського повстання, то Радянський Союз не вторгнувся туди. Але уже, як ми бачимо на екрані, що самі мадяри, ну, отримали дуже нищівний удар від Радянського Союзу, який подушив різні їхні повстання. І так, друзі, на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року ми встановлюємо залежність, залежність країни Австрії від німецького народу. Це не аншлюс новий, це не воз'єднання двох країн, але такий маріонеточний режим і така залежність від нашого німецького народу, ну, дає нам великі геополітичні сили та бонуси на карті світу. З однієї сторони, ми не проводимо агресію, але з іншої сторони говоримо всьому світові, як і американцям, так і Радянському Союзові, що хоч Німеччина і скорена, і відчуває за собою ту провину початку Другої світової війни та тих всіх жертвах нікому не потрібних, але ми будемо проводити політику пронімецьку, так як робить це Велика Британія, яка завершує операцію Грейфер. Таким чином, Велика Британія становиться ядерною державою, і німецький народ теж буде хотіти стати рано чи пізно ядерною державою. Але в нашій сьогоднішній альтернативній історії до цього дуже далеченько, до того ж фокусу, як я вже підчеркнув не раз, підкреслив, що ну, не є, на превеликий жаль, дуже радикальні за хоч ГДР, хоч ФРГ, як би ви не грали, ну, якось так. У середині тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року наша нова німецька армія, яка відновлюється за рахунок модернізації від країн НАТО, проводить свою політику, пов'язану у наданню прямого протистояння і допомоги демократичним силам у Греції. Тут війна вже йде більше чотирьох років, ну, три, три з половиною роки, тож якраз настав час за допомогою Німеччини. Як ви бачите, різкий протест від Річарда Ніксона, а також Радянського Союзу, ну, щоб ми, можливо, там зупинилися, і Берія посилає нам сигнали, що нам не треба відправляти своїх добровольців. Але я цього не приймаю. І бачучи реальну картину геополітичну, яка складається на грецькому полуострові, я бачу, що дві дивізії, всього-навсього дві дивізії, які були послані нашим керівництвом і владою сюди, вони в корні змінюють геополітичне складовище на Балканському полуострові. Того, що комуністи мають чотири провінції, вони тримали б ще там десять років, Радянський Союз, можливо, по фокусах переміг би там чи ще щось, ну, але ми зламали їхні плани, і тепер прийдеться не дуже легко радянським комуністам у Греції. Паралельно з цим шостого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у нашій країні відбуваються довгоочікувані вибори. Ми можемо продовжити політику реконструкції Німеччини, це більше зближення з східніми варшавськими договорами, тобто східніми країнами, Польщі, Чехословакії та іншими, або ми можемо відокремитися остаточно за Конрада Аденауера та проводити політику, яка допоможе нам в майбутньому, можливо, повернути ті території, на які претендує німецький народ, воз'єднатися з Європейським Союзом, провести за допомогою фокуса Римському договору і економічному, європейському економічному, економічній угоді, ну, більш тісні взаємовідносини з цими країнами. Тим не менше, друзі, завдяки нашій інтервенції, дякуючи Збройним силам НАТО, в частності німецького народу, вдалося нарешті положити кінець після трьох років і шести місяців, дивіться, боїв, майже п'ятдесят тисяч солдат погинуло тут і дуже багато мирного населення. Цей конфлікт був вирішений і на європейській частині конфлікту як такого немає. В світі будуть безперечно відбуватися і далі різні протистояння західної ідеології, східної ідеології, але це неминуче того, що буде йти політика в шістдесятих роках деколонізації. Для нас вже наприкінці п'ятдесятих років дуже важливо, щоб такі країни Варшавського договору, як Чехословакія та Польща, була більш лояльна до нас і по можливості відокремилися від Радянського Союзу. Я буду ну, робити все, щоб вплив Федеративної Республіки Німеччини був більше на ці країни, а Радянський Союз втрачав цей вплив. То, що маніпуляція Радянського Союзу на варшавських країн, країн Варшавського договору, вона величезна. Повстання придушуються строго, вони часто кроваві, оці повстання придушуються. Цього нам не треба, а Німеччина якраз стоїть оцим центром, центральноєвропейським форпостом від Радянського Союзу та всього цього комуністичного зла, яке хоче поглинути як ракову пухлину своєю хворобою всю Центральну та Західну Європу. Ми не допустимо цього. Як ми бачимо, Федеративна Республіка на Чехію має дев'яносто відсотків влади, але так як Чехія є залежною країною, їх зробити своїми васалами або ж залежними держ-, залежною державою від Берліна неможливо, так як ну, вони вже перебувають васальними країнами, ну, по суті, Радянського Союзу. Єдине, що нам вдасться це зробити за рахунок політичної влади, змінити всередині керівництво, от, власне, друзі, Чехословацької Республіки, вибори у них в шістдесят третьому році, ну і так ми можемо, якщо демократи прийдуть до влади, вони проголосять свою незалежність, і таким чином, за допомогою економічної експлуатації, виплату боргу, ми підкупимо електорат, електорат всередині цієї країни. Тим не менше, друзі, на сьогодні ця альтернативна історія підходить до кінця.
Із сорок дев'ятого по шістдесятий рік, майже ну, одинадцять років ігрової кампанії показали нам, що якби східня чи західна Німеччина йшла тим шляхом, як після смерті Сталіна, яким пройшли ми, то Німеччина не треба було німецькому народові чекати б, напевно, двадцять-тридцять років закінчення Другої світової війни, щоб знову воз'єднатися в вісімдесятих роках, в кінці вісімдесят, ну, якщо я пригадую, вісімдесят шостому чи вісімдесят восьмому році, це воз'єднання було б в п'ятдесятих роках, як у нашій альтернативній історії, і воно б в корні змінило геополітичну складову, як мінімум в Європі. На даний час ми маємо такі фокуси для цієї країни. Та продовжувати з ними, ну, немає сенсу, тому що вони, вони зосереджені саме як на окремій західно-німецькій державі. Цього дуже шкода, що розробники не змогли передбачити такі кроки, які зробили ми в нашій альтернативній історії. Тому що тут би треба було більше фокусів, укріплення центральноєвропейської влади в Німеччині. А треба би були фокуси на відновлення військової потужності Німеччини, на альтернативному шляхові Німеччини, як в Millennium Dawn, де була можливість створити Четвертий рейх, захопити Європу різними рішеннями. От цього не сталося. Я від даної альтернативної історії отримав багато позитивних емоцій, але не задоволений тим, чого мені не вдалося зробити, так як запланував я якраз оцей альтернативний окремий шлях. Тим не менше, я дякую всім вам за увагу. Надіюся, що даний відеоролик був корисний та цікавий вам. Вибачаюся, що закладений у мене ніс, трошки проскусило мене. До побачення всім, хай вам щастить та до нових зустрічей.